Не випустили у відрядження за кордон. Знову. На це скаржиться п'ятий президент України.
І тут ті, котрі не пускають, кажуть: ти ба чого хоче за кордон, клятий Порошенка драний. Тримай ухилянта, не випускай, на нуль його гада, давай, заганяй, сидів собі тихо, а він кудись преться, ще скотина бреше, що за країну б'ється. Тримай Порошенка, тримай Гондураса, хай лишиться тут, нальєм його кваса. Йо, тримай, йо, не випускай, йо, хай не преться, йо, хай собі всреться.